Мова тіла собак. Собака – вірний друг людини. Не зрадить він, не підведе, розвіє тугу тяжкої хвилини. На захист він завжди піде. Подасть він лапу і загляне в очі, немов рентген побачить все. І не заснувши впродовж ночі, він дім твій вірно стереже. Лизне від радості твоє обличчя, бо радість там чи біль вирує, він розділя з тобою усі миті, й коли тебе нема, сумує. Він виє, як відчує щось лихе, він знає, як ліки віднайти від хвороби й болю. Він відчуває нюхом добре чи лихе, він порятунок є на полі бою. Завжди надійний, добрий пес, чотири лапи, хвіст дугою. Назустріч нам він мчить, як той експрес, собаче щастя, відданість з душою. Кожна собака, малята, має своє положення тіла. І тіло собаки завжди говорить, вираз його морди, його хвіст говорять про те, які емоції має зараз собака. Давайте розглянемо їх разом. Собака каже, що хтось підійшов підозрілий. Собака розслабився, відпочиває. Ось він знов розслаблений, стоїть і любується на всіх. А це покірний собачка. Щасливий. Готовий до гри. Покірливий. Будь ласка, залиште мене в спокої, каже нам його очі. Тривожний, напружений, наляканий, страшний, готовий до бою, пильний, невпевнений, переслідує щось, охороняє територію, сердитий, готовий до бою. Ось такі наші собаки. Тому як ми вивчимо їхнє тіло, будемо знати їхні емоції, і разом з ними нам легше буде дружити. До нових зустрічей!